Вітаю любителей шахів. І сьогодні ми поговоримо про, таку, про такий розділ шахової композиції, як казкові шахи. Це незвичайний розділ, в назві ви це розумієте. Що це за завдання? Тобто, ну, ви знаєте, є шахова композиція, там двоходівки, трьохходівки, багатоходівки, етюди. А тут трохи інше. От, наприклад, зараз ви бачите завдання, де треба зрозуміти ретро-ігру. Тобто проникнути у минуле <clears throat> і відновити останні ходи, які були зроблені білими та чорними. Зараз не треба запитувати, чи хто ходить, тому що чия черга, тому що ви бачите шах, значить ходять чорні. Але питання іншому. Питання, а як виникла ця позиція? Може вона взагалі легально виникнути у шах, шаховій партії? Як опинився тут слон на цій позиції аш чотири? Він же не, не міг звідси з еф два чи жі три піти. Це ж неможливо, тому що зараз шах. Перестрибнути через туру він також не міг. Як це може бути? бути? Тому намагайтесь вирішити це завдання. Я зроблю паузу. А після деякої паузи ще буде одна підказка. Згадайте про правила взяття на проході. І знову я роблю паузу і відповідаю на завдання. Значить, була, тобто так, така позиція могла виникнути у реальній партії. Наприклад, чорні дали шах. Ми зараз не говоримо про те, правильно чи неправильно вони пішли. Питання взагалі, могла чи не могла виникнути. Білі пішли еф чотири, взяття на проході, подвійний шах, король еф три шах, і от виникла наша позиція. Тобто партія легальна, ну вона завершиться в нічю, тому що під ударом тура, і ну, я навіть якщо захищати, то це Також шах. Е, та, також нічия. Далі наступна позиція теж на, теж на ретро-ігру. Завдання цієї позиції звучить так. Білі беруть назад свій останній хід, роблять інший хід і ставлять мат у один хід. Я після деякої паузи скажу відповідь, а ви можете натиснути на паузу. Так, якщо ви не вирішили, то підказка. Якщо фігура стоїть на останній позиції, на останній лінії горизонталі, то це може бути перетворена фігура. І завдання вирішується таким чином. Це фігура, яка перетворилась з пішака, який стояв на сім, пішак щось взяв. Зараз ми подумаємо, що тут стояло на жі вісім. Ну, могла, могла стояти ферзь, слон, кінь чи тура. Так от, ферзь не може, тому що після еф вісім конь. І такий ход взагалі неможливий, якщо на жі вісім стоїть ферзь. Слон також неможливий, тому що пов'язаний пішак. Тура неможлива, тому що вона поб'є і не буде мати в один хід. І методом виключення ми вирішили, що здесь стояв кінь. Тобто був зроблений, ще раз покажу, еф жі кінь. Ми забираємо цей ход назад і ходимо пішаком вперед, також перетворюємося в кіня, коня, і це мат. Наступне завдання також на ретро-ігру. Завдання тут наступне. Білі забирають свій останній хід і замість нього ставлять мат у два ходи. Знову подивитись на перетворену фігуру. Да, то есть тут ми бачимо, що чорні нічого зробити не можуть. Тобто ні слон, ні пішаки, ні король не мають ніякого ходу. Значить, тут щось на е сім стояло, ну, пішак, а на еф вісім щось стояло у чорних. І ось що воно стояло, і що нужно, треба замість цього зробити. Натискайте на паузу.
А я е, зроблю відповідь. Тобто, <clears throat> якщо перетворити ферзя, то що би там, да, загроза є мата. Ферзь Е два. Ну, що би тут можна поставити, що би не поставиш, там слона, да, то є такий ход, допустим, слон Е сім і мата немає. А треба поставити мат два ходи. В три ходи не, не підходить. От, тому є інша ідея, що ми перетворюємося у коня. І що ж стояло на еф вісім? Якщо тура чи ферзь, то вони поб'ють цього коня. Якщо кінь, то буде ход конь Е шість і мата конь Ж сім немає. І ми зрозуміли, що тут мов стояти тільки слон. І це цугцванг, тому що слон еф вісім, тільки він може ходити у чорних. І на якийсь ход сюди мат. І якщо він піде на G сім, також мат, кінь Ж сім. Так вирішується це завдання. Переходимо до наступного завдання. Тут в цьому завданні здається, що все, все просто. Мат в три хода, але тут є також деякі хитрощі. Три, чотири ходи — це не три хода. Да? Ну, якщо дати шах, наприклад, король аш п'ять, еф сім, аш шість, ну і от зараз вже повинно ставити мат. А цього, то есть, от поставити ферзя, а вже ферзь аш вісім, ну це буде в чотири хода. Тобто це не підходить. Наприклад, якщо пойти зразу еф сім, ну так король жэ сім, тут також немає мата в три хода. Так що подумайте, як в цій позиції поставити мат в три хода. Натискайте на паузу, а я після, після деякої паузи скажу. Тут також це завдання на ретро-ігру, тому що повинно <clears throat> задати питання, який був останній ход чорних, хід чорних.
Король піти не, не, не міг. Пішак аш сім піти не, не міг. А що, то тільки пішак G, да, то він захищався від шаха. Чи міг він піти з поля жі шість? Ні, не міг. Тому що тут він дає шах королю. Значить, це був ход жі сім, жі п'ять. І працює правило на проході. Шах. Єдиний хід сюди. І третій ход перетворимося у туру чи у ферзя і ставимо мат. Тобто, коли ви не можете одразу вирішити якесь завдання, яке здається простим, там мат два хода, мат три хода, згадайте про ретро-ігру, може ви щось зрозумієте. Переходимо до наступної позиції. Так, ви бачите позицію. Вона цікава тим, що тут відсутній білий король. І це не помилка. І завдання таке. Куди, куди, кудись поставити білого короля і об'явити мат два ходи. Як ріша, вирішити це завдання? По-перше, знайдіть мат два хода без короля, а потім ви тоді можете зрозуміти, куди його поставити. Що важливо попередити, що рокіровка у шаховій композиції вважається можливою, якщо на король і тура стоять на місцях, на яких вони розташовані на початку партії, якщо, якщо не, не можна доказати, що вони ходили. Тобто тут от король е вісім і тура аш вісім у чорних стоять на початкових позиціях, і це означає, що рокіровка возможна. Натискайте на паузу, а я після деякої паузи зроблю підказку. Ну, поки що без короля я знайшов такий мат два хода. Тура дэ один загрожує тура дэ вісім. І на всі ходи, крім рокіровки, буде тура дэ вісім. А якщо буде рокіровка, то тура жэ один мат. Тобто мат два хода ми знайшли. Це не складно. Але тепер потрібно знайти це єдине поле, куди можна поставити короля і Щоб це спрацювало. Тобто він не може стояти на еф один, тому що він буде перекривати рух тури. На жі один, на аш один він не може, тому що буде тура аш два шах. На п'ять він не може, що тура буде аш п'ять. На а шість не може, тому що конь це п'ять буде шах після тура де один. Тобто здесь він буде перекривати туру. Тут буде шах після рокіровки. Куди ж його поставити? Подумайте, а я після деякої паузи скажу. Ну, ви догадались. Король стоїть на е один. І перший хід — це також длинна, довга рокіровка. І загроза мата. Чорні роблять рокіровку і тура жі один. Таким чином, це завдання на оте правило шахової композиції, що рокіровка можлива. Переходимо до наступної композиції. І так, ви бачите завдання. Це розділ казкової шахової композиції, завдання на кооперативний мат. Що таке кооперативний мат? Це звучить так. Чорні допомагають білим поставити собі чорним мат. І це єдина, єдиний розділ шахової композиції, де чорні починають першими. І часто такі завдання мають два чи три рішення. Отут, в цій композиції, до речі, складно составлений нашим одеським шаховим композитором Юрієм Гордіаном, починають чорні. Ну, я вас можете намага, ну, вирішити її, але це може бути дуже складно. Я вам покажу, як вирішується. Ви можете спробувати. Перший варіант. Чорні починають король бе п'ять. Це кооперативна гра. Допомагають. Допомагають. Чорний ферзь де вісім, слон еф вісім, ферзь бе шість і третій ход білих а шість. Тобто починає чорний, і коли пишеться отак, перший ход — це ход чорних. Тобто білі зробили три ходи. Як взагалі рішати ці позиції? Нужно побачити матову сітку. Тобто останні е, позицію, де є мат, а потім вже знаходиться рішення. Інше рішення цього завдання — це то ми ходили король бе п'ять, король це п'ять, слон а один, ферзь бе два, тура де вісім, ферзь бе п'ять, слон де чотири, також мат. Тобто це типове завдання на кооперативний мат. Сподіваюся, що вам сподобалося. Наступне завдання на так званий зворотний мат. І так, це дуже цікавий розділ шахової композиції. Зворотний мат у п'ять ходов. Ще раз, що таке зворотній мат? Чорні не хотять ставити мат білим, але білі змушують їх. Змушують, це дуже цікаве завдання, але це казкове. Да? Тобто, якщо був ход чорних, вони б побили би на де шість. Тут, до речі, я от помилився і зробив ход чорних. Зараз я виправлю, але я от покажу. І це мат. Так, я виправив зараз у цій позиції ход білих, хід білих. І, е, ну, якщо пойти ферзем, то з еф вісім він захищає, тобто це вже не мат. Да? Тобто треба буде бити цього слона. З ферзя аш вісім він захищає поле е п'ять. І потрібно буде ходити сюди. Це вже не мат. Ну і так само ферзь де вісім, а уйти жэ сім він, аш сім він не може, тому що оживає конь. Ну, щось подібне буде. І сюди, і сюди. І теж, то чорні не хотять ставити мат, їх змушують. Так, і вирішується це, ну, хто може, хоче, хай спробує. Вирішується це в п'ять ходов таким чином. Перший ход бе сім. Чорні не беруть слона, тому що мат, вони не хотять. Король а сім. Шах, перетворення у коня. Повинно повертатися.
Знову шах. Чорні роблять до сих пор єдині можливі ходи. І отут вже є два варіанти. Ферзь бе вісім. По-перше, якщо б'є король, то після ходу бе шість, дивіться, у чорного короля ходов немає. І є єдиний ход, змушений чорний зробити і поставити мат. І так само, якщо бити слоном, потрібно знайти ход білих, щоб була єдина можливість, щоб у короля не було можливості ходити, і чорний слон міг тільки побити білого слона. І це ход слон це сім. І зараз єдиний можливий хід слон це сім, і це мат. Такі вони казкові шахи. По ним бувають змагання. Що цікаво, були змагання в інтернеті. І тут не, комп'ютери не, не допоможуть не знайти зворотній мат, кооперативний мат. Тому ніякої підказки з, з, з боку комп'ютера бути неможливо. І от такі завдання були у нас в Одесі під час карантину. Проводив шаховий гросмейстер шахової композиції Сергій Ткаченко. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей на моєму каналі. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всього найкращого.